День 325. Біблія. Книга пророка Захарії. Розділ 1. Восьмого місяця другого року Дарія було Господнє слово до пророка Захарії, сина Берехії, онука Іддо, такого змісту. Господь дуже розгнівався на ваших батьків, але скажи їм, що говорить Господь Саваот. Наверніться до мене, це заклик Господа Саваота, і я повернуся до вас, говорить Господь Саваот. Не будьте такими, як ваші батьки, до яких волали тодішні пророки, закликаючи словами Господа Саваота, відверніться від ваших лихих доріг і від ваших поганих учинків. Але вони не звертали на те уваги і не прислухалися до моїх слів, говорить Господь. Де тепер ваші батьки? Так само й пророки. Хіба вони живуть вічно? Але хіба мої слова й мої присуди, які я передвіщав через моїх слуг пророків, не справдились над вашими батьками? Лише тоді вони навернулись і визнали: Господь Саваот учинив з нами так, як визначив, відповідно до наших доріг життя і того, що ми заслуговуємо. Саме так він з нами і зробив. 24-го дня 11-го місяця, тобто місяця Шивата, другого року Дарія, було Господнє слово до пророка Захарії, сина Берехії, онука Іддо, такого характеру. У нічному видінні я побачив якогось чоловіка, що сидів на гнідому коні в лощині між миртами, і за ним інші коні, червоні, руді та білі. І я запитав: Господи, що це означає? Ангел, котрий розмовляв зі мною, відповів: Я тобі покажу, що вони означають. Тоді відізвався чоловік, котрий стояв між миртовими деревами, і сказав: Це ті, кого Господь посилав обійти землю. Вони ж, доповідаючи Господньому ангелу, котрий стояв між миртами, сказали: Ми обійшли всю землю і побачили, що вся земля заселена і перебуває в спокої. Тоді відізвався Господній ангел і сказав: Господи Саваоте, коли ж ти змилосердишся над Єрусалимом та іншими поселеннями Юдеї, на які ти гніваєшся вже 70 років? І Господь відповів ангелові, котрий розмовляв зі мною, приємними словами надії та словами потіхи. Після цього ангел, який розмовляв зі мною, сказав мені проголосити та й сказати, що говорить Господь Саваот. Я до ревнощів люблю Єрусалим, і щодо Сіону відчуваю велику турботу, а тому я дуже обурений на народи, котрі поводяться легковажно, бо коли на короткий час запалав мій гнів на Ізраїль, вони ще примножували його нещастя.
Тому так говорить Господь: я повертаюсь в Єрусалим з помилуванням, і мій храм у ньому буде відбудований, запевняє Господь Саваот. Вимірювальний шнур буде також простягнутий над усім Єрусалимом. А ще проголоси й скажи, що далі говорить Господь Саваот. Знову переповняться мої міста благами. Господь обов'язково виявить милосердя до Сіону і знову вчинить Єрусалим обраним містом. Розділ 2. Звівши очі свої, я побачив чотири роги, і я спитав ангела, котрий говорив зі мною, що це означає. А він відповів мені: це ті роги, що розпорошили Юдею, Ізраїль та Єрусалим. Після цього Господь показав мені чотирьох вправних майстрів, а я запитав, що вони будуть робити? Він відповів, говорячи: роги, які ти бачив, порозкидали Юдею так, що ніхто не може піднести свою голову. Ці ж прийшли приборкати й позбивати роги народів, які вони піднесли на юдейський край, щоб розпорошити його мешканців. Я знову підняв свої очі й побачив чоловіка, який тримав у своїй руці вимірювальний шнур. Я запитав його, куди він йде? І він відповів мені: хочу зміряти Єрусалим, аби визначити, яка його ширина та яка його довжина. В той час, коли виходив ангел, котрий говорив зі мною, то назустріч йому вийшов інший ангел, якому той сказав: піди й скажи тому юнакові такі слова: Єрусалим буде заселений навіть поза його стінами, через велику чисельність у ньому людей і худоби. Я сам, говорить Господь, стану довкола нього вогняною стіною і буду для нього славою. Ой, горе! Скоріше повертайтесь з північного краю, говорить Господь, бо хоч я розпорошив вас на всі чотири сторони світу, промовляє Господь, тепер поспішайте повернутись на Сіон усі, котрі ще проживаєте з дочкою Вавилона. Послухайте, що говорить Господь Саваот. Адже задля своєї слави Він мене послав до вас з такою вісткою про народи, котрі вас грабували. Той, хто доторкнеться до вас, до мого народу, торкається зіниці мого ока. Тому що я піднімаю проти них інших народів свою руку, і вони стануть здобиччю тих, котрі були ними поневолені. Тоді і ви зрозумієте, що Господь Саваот мене послав. Радісно співай і веселися, дочко Сіону, тому що я прийду і замешкаю посеред тебе, говорить Господь.
Того дня приєднається до Господа багато народів, і стануть вони моїм народом. Я поселюся посеред тебе, і ти зрозумієш, що Господь Саваот послав мене до тебе. І візьме Господь Юдею як свою спадщину, як свій уділ на святій землі, і знову обере Єрусалим. Тож нехай замовкне усе, що має життя перед Господом, тому що Він виходить зі свого святого помешкання. Розділ 3. Після цього він мені показав первосвященника Ісуса, котрий стояв перед Господнім ангелом, а також сатану, що стояв праворуч і його оскаржував. Тоді ангел Господній промовив до сатани: «Нехай заборонить тобі Господь, сатано, забороняє тобі Господь, котрий обрав Єрусалим. Хіба цей чоловік не головешка, вихоплена з вогню?» Ісус ще був одягнений у брудну одежу, в якій стояв перед ангелом, котрий заговорив і сказав тим, що стояли поруч з ним, такі слова: «Зніміть з нього забруднений одяг». А Ісусу сказав: «Дивись, я зняв з тебе твою провину, аби зодягнути тебе в коштовні шати». Тоді вже я сказав: «Покладіть йому на голову і чистий завій». Тож, поки Господній ангел стояв, поклали на голову Ісуса чистий завій і одягли його в святкові шати. Після цього Господній ангел урочисто засвідчив Ісусові, говорячи: «Так каже Господь Саваот, якщо ходитимеш моїми дорогами і будеш дотримуватись моїх постанов, то ти чинитимеш правосуддя в моєму храмі, ти наглядатимеш за моїми дворами і ходитимеш серед тих, котрі тут стоять. Тож послухай, первосвященнику Ісусе, ти і твої співпрацівники по служінню, котрі сидять перед тобою. Усі ви є провісниками того, що я приведу мого слугу, пагінця мого. Адже на камені, який я поклав перед Ісусом, на тому одному камені є 7 очей. Я вирізблю на ньому напис, говорить Господь Саваот, що в один день я зітру провину цієї землі. В той день, говорить Господь Саваот, будете запрошувати один одного під виноградну лозу і під смоківницю. Розділ 4. Ангел, котрий розмовляв зі мною, повернувся і розбудив мене, як будять людину зі сну, і запитав мене: «Що ти бачиш?» Я відповів: «Бачу я світильника, увесь він із золота, зверху на ньому чаша з оливою та 7 лампадок на 7 трубочках, що йдуть від чаші зверху, а біля нього бачу 2 оливки, одна оливка з правого боку чаші, а друга з лівого. Я звернувся до ангела, що розмовляв зі мною, і запитав: «Що це, мій володарю?»
Відповідаючи, ангел, що розмовляв зі мною, сказав мені: «Хіба не знаєш, що це?» І я відповів: «Ні, мій володарю». Пояснюючи, він заговорив до мене і так сказав: «Передаю слово Господнє до Зоровавеля такого змісту, не силою і не людською могутністю, а лише моїм духом, говорить Господь Саваот. Якою б великою горою ти не була, перед Зоровавелем ти станеш рівниною. Він покладе завершальний наріжний камінь під голосні вигуки: «Щасти, щасти йому, Боже!» І було до мене Господнє слово такого змісту. Руки Зоровавеля заклали основу під цей храм, і його руки завершать будівництво. І таким чином ви зрозумієте, що саме Господь Саваот послав мене до вас. Адже навіть ті, котрі зневажали день незначних початків, радітимуть, побачивши олов'яний висок у руці Зоровавеля. А ті сім очей на камені – це Господні очі, що оглядають усю землю. Відізвавшися, запитав його, що це за дві оливки справа й зліва від світильника. І ще з одним питанням я звернувся до нього, що означають ті дві оливкові галузки, які за допомогою двох золотих трубок випускають із себе золоту оливу. Відповідаючи, він запитав: «Невже не знаєш і цього?» Я відповів: «Ні, мій володарю». Тоді він пояснив: це два помазаники, котрі стоять перед владикою всієї землі. Розділ 5. Знову підвівши свої очі, я побачив, аж ось летить сувій. Ангел спитав мене: «Що ти бачиш?» Я відповів: «Бачу, як летить розгорнутий сувій довжиною 20 ліктів і шириною 10 ліктів». Тоді він сказав мені: «Це прокляття, яке впаде на всю землю, бо кожен злодій, згідно з написаним, там буде знищений. Так само і клятвопорушник, у відповідності з написаним там, загине. Я пошлю це прокляття, говорить Господь Саваот, у дім кожного крадія, як і в дім того, хто фальшиво присягається моїм іменем. Це прокляття залишиться в його домі і знищить його разом з його деревом та його камінням. Знову підійшов до мене ангел, котрий говорив зі мною, і сказав мені: «Підведи свої очі і подивися, що там з'явилось». І я спитав, що це? А він відповів: це з'явилась ефа, мірний посуд. Потім він пояснив: це лише видимий зовнішній вигляд для всієї землі. Раптом відкривається в посуді свинцева накривка, а там у ефі сидить жінка. І ангел сказав: це сама злочинність. І він вштовхнув її в ефу і закрив свинцевою накривкою. Я знову підвів свої очі й побачив, як вийшли дві жінки з крилами. Крила у них були, як у чорногуза. Вітер увійшов у їхні крила, і вони, підхопивши ефу, полетіли між небом та землею. Тоді я запитав ангела, котрий говорив зі мною: Куди вони понесли Ефу? А він відповів мені: в землю Шінеар, аби там облаштувати їй дім, там поставлять її на належне для неї місце. Розділ 6. Я знову підвів свої очі й побачив, як чотири колісниці виїжджають з-поміж двох гір, а ті гори були мідними. У першій колісниці були червоно-руді коні, а в другій колісниці – вороні коні, а в третій колісниці – білі коні, а в четвертій колісниці були строкаті. Усі вони виглядали дуже енергійними. Відізвавшися, запитав ангела, котрий розмовляв зі мною: «Що це, мій володарю?» Тоді ангел, що розмовляв зі мною, відповідаючи, сказав мені: «Це чотири небесні вітри, духи, які виходять, щоб діяти, виконувати доручення перед Господом усієї землі. Колісниця з вороними кіньми помчить у північну країну, білі з колісницею побіжать за ними на захід, а строкаті вирушать у південний край. Усі вони енергійно рвались уперед, аби обійти землю. Тоді ангел звелів: «Вирушайте й обійдіть усю землю», і вони обійшли землю. Тоді він покликав мене і, звертаючись до мене, сказав: «Дивись, ті, котрі помчали у північну країну, заспокоїли мій дух у північному краю. І було до мене Господнє слово такого змісту: візьми дари від колишніх полонених Хелдая, Товії та Єдаї, котрі повернулись з Вавилону, і того самого дня встань і увійди в дім Йосії, сина Цефанії. З того срібла та золота зробиш вінці й покладеш на голову первосвященника Ісуса, сина Єгосадака. Ти привітаєш його словами пророцтва, які передав Господь Саваот, кажучи: ось повстане муж на ім'я Пагонець, котрий виросте зі свого кореня і збудує Господній храм. Саме він збудує Господній храм, здобуде царську велич і зійде на свій престол як владика. Він буде також священником на своєму престолі, і рада миру буде між обома. А вінці залишаться в Господньому храмі, як пам'ять для Хелдая, для Товії, для Єдаї і для Гена Йосії, сина Цефанії. І прийдуть з далеких країв і будуватимуть Господній храм, тоді зрозумієте, що Господь Саваот послав мене до вас. Усе це збудеться, якщо ви насправді будете прислухатись до голосу Господа, Бога вашого. Розділ 7. Четвертого року царювання Дарія, четвертого дня, дев'ятого місяця Кіслева, було Господнє слово до Захарії, Мешканці Бетеля послали Шар Ецера і Регем Мелеха разом зі своїми людьми, щоб отримати благословення від Господа і спитати священників при храмі Господа Саваота і в пророків про таке: чи потрібно в п'ятому місяці плакати та постити, як робили це багато років? І було до мене Господнє слово такого змісту. Скажи всьому народові краю та священникам такі слова. Коли ви постили і голосили в п'ятому чи сьомому місяці протягом останніх 70 років, то хіба ви насправді постили для мене? А коли ви їсте та коли п'єте, то хіба ви не для себе їсте і не для себе ви п'єте? Хіба не пам'ятаєте слів, які говорив Господь через попередніх пророків, коли Єрусалим був ще заселений і спокійний, як і його навколишні міста, адже були також заселені південь і рівнина? Далі було Господнє слово до Захарії такого змісту. Знову звертається до народу Господь Саваот з такими словами: «Виносьте справедливі вироки і виявляйте один до одного милосердя та доброту. Не утискуйте ні вдів, ні сиріт, ні приходців, ні бідних людей. Взагалі не виношуйте в своєму серці зла щодо свого ближнього». Проте вони відмовлялися прислухатись, повертаючись до мене спиною, залишались впертими і затикали свої вуха, щоб не чути. Їхні серця ставали затверділими, як діамант, аби не слухати закону та слів, які посилав Господь Саваот через свого духа за посередництвом колишніх пророків. Тому Господь Саваот дуже на них розгнівався. В результаті сталося так. Коли він застерігав, то вони не слухали. Тепер же волатимуть вони, але не почую я, говорить Господь Саваот. Я розпорошив їх поміж усіма народами, яких вони не знали. Їхня земля спустошена, так що ніхто по ній не проходить і не повертається. Вони перетворили такий бажаний край на пустелю. Розділ 8. Було до мене слово Господа Саваота такого змісту. Так говорить Господь Саваот. Я до ревнощів сповнений великою любов'ю до Сіону, тому через ревнощі за нього палаю гнівом на його ворогів. Так говорить Господь, я вернуся на Сіон і мешкатиму в Єрусалимі. Єрусалим знову називатимуть містом істини, а гору Господа Саваота – святою горою. Так говорить Господь Саваот. Знову на єрусалимських майданах сидітимуть навіть похилого віку чоловіки й жінки, котрі у зв'язку зі своїм довгим віком не можуть обійтись без палиці в руках. Міські майдани будуть переповнені також хлопцями та дівчатами, котрі весело на тих майданах забавлятимуться.
Так говорить Господь Саваот. Якщо в очах останку цього народу за їхніх днів таке видаватиметься неймовірним, то хіба воно може бути неймовірним для мене? Питає Господь Саваот. Тому так говорить Господь Саваот: я врятую мій народ як зі східних країв, так і з західних земель. Я поверну їх, і вони поселяться в Єрусалимі, вони будуть моїм народом, а я буду їхнім Богом у вірності і в праведності. Так говорить Господь Саваот. Нехай зміцнюються ваші руки, коли в ці дні чуєте такі слова з уст пророків, що проголошуються з того дня, як був покладений фундамент під будівництво дому, храму Господа Саваота. Адже до цього часу в людей не було жодного заробітку, не оплачувались і праця тварин. Ні той, хто виходив, ні той, хто приходив, не був у безпеці від ворога, тому що я попускав, аби люди ворогували між собою. Але тепер моє ставлення до залишку цього народу буде не таким, як раніше, говорить Господь Саваот. Адже ви будете сіяти в мирний час, виноградна лоза приноситиме свої плоди, земля даватиме свої врожаї, і небеса посилатимуть свою росу. Усе це я дам як спадщину залишку цього народу. Буде так, як ви, роде Юдин і роде Ізраїлів, були прокляттям серед народів, так тоді, коли вас спасу, станете серед них благословенням. Тож не бійтеся, і нехай зміцнюються ваші руки. Нині так говорить Господь Саваот, так само, як я колись вирішив вас покарати, коли ваші батьки викликали мій гнів, говорить Господь Саваот, і я не пожалів про це, так тепер у ці дні я знову вирішив учинити добро Єрусалимові та Юдиному родові. Тож не бійтеся, але ось як маєте діяти ви. Нехай кожен говорить правду своєму ближньому, творіть справедливе судочинство у ваших брамах, яке провадить до миру. Нехай ніхто не замишляє у своєму серці зла на свого ближнього, не захоплюйтесь фальшивою присягою, адже все це я ненавиджу, говорить Господь. І знову було до мене слово Господа Саваота такого змісту. Так говорить Господь Саваот: нехай піст четвертого, піст п'ятого, піст сьомого і піст 10-го місяців стануть для роду Юди днями радості та веселощів і перетворяться на світлі свята. Тож полюбіть істину і мир. Так говорить Господь Саваот. Ще прийдуть у Єрусалим численні народи й мешканці багатьох міст. Так само мешканці одного міста приходитимуть до іншого і говоритимуть: давайте підемо, щоб помолитися перед обличчям Господа, шукаючи прихильності Господа Саваота. Піду також і я.
Прийдуть численні народи і навіть потужні племена шукати Господа Саваота в Єрусалимі, благаючи про прихильність Господа. Так говорить Господь Саваот. У ті дні станеться таке, що 10 чоловіків з усіх тих різномовних народів вхопляться за полу одягу юдея, говорячи: ми підемо з тобою, бо ми дізнались, що з вами Бог.